п'ятнадцятого лютого телеканал «Україна» завітав до нашого міста, щоб запросити лубенців прийняти участь в родинному проєкті, який незабаром побачить вся країна. Це кулінарна битва, де на кухні зустрінуться свекруха та невістка. За умовами шоу кожна жінка приготує одну й ту ж страву, яку замовить чоловік. Візуально вони будуть виглядати однаково, і чоловік не знатиме, де чия. Таким чином він обиратиме переможницю.
Ми поїхали у шістнадцять міст, шістнадцять міст, де ми шукаємо кожну цікаву історію про якусь кулінарі-, кулінарну історію, родинний якийсь менталітет. Ми запрошуємо усі, усі родини з України, але ось саме шістнадцять міст обрали, серед яких і Лубни, бо це Полтавський край, бо це галушки, бо це вареники, це найцікавіше завжди дивитися на, на таку традиційну нашу українську кухню. Бо зараз вже майже всі невістки та свекрухи навчилися готувати там соуси песто, а ми хочемо показати саме, як готують традиційну нашу українську кухню.
На кастинг протягом дня завітало двадцять лубенських родин. Свекруха Алла прийшла на кастинг разом із своєю невісткою, аби перевірити свої кулінарні здібності, а також відкрити для себе щось нове. Родина переконана, шоу дасть можливість гарно і весело провести час.
Мені позвонила свекруха і запропонувала взяти участь в шоу. Ну, просто спросила, не хочеш спробувати? Ну, я не відмовилася, чому? Яка різниця? Все одно декретна відпустка. З дитиною добре, але хочеться так, ну, також якихось нових вражень, відчуттів. Багато всяких передач, там «Міняю жінку», вони ж не бояться там взагалі попасти в нову сім'ю, а тут а що просто на кухні зготовити їсти для свого чоловіка, для свого сина. Ну що, яка різниця? Хай подивляться, як ми вміємо готувати їсти.
Організатори кулінарного шоу переконані, що воно не посварить двох жінок, а навпаки допоможе зміцнити родинні зв'язки. Тетяна Тарадник, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин, «Об'єктив».